Добрий день! Мене звати Катерина Стромило, я молодша наукова співробітниця Гадяцького історико-краєзнавчого музею. Нині ми з вами знаходимося в експозиційній залі «Природа рідного краю». Наша природа представлена переважно тваринним світом і найбільша кількість опудал – це птахи. З-поміж птахів у нас представлені і перелітні, і мігруючі, і ті, які тут осілі є, гніздяться, а також ті, які прилітають сюди на перезимівлю. Таки, таких можемо віднести, безумовно, і снігурів звичайних, чи омелюхів, чи чітку, чижа і, і так далі. Також представлені птахи, які просто транзитом перелітають через нашу країну, і до таких, безумовно, належить мартин або ж брижач. Е, ті, хто гніздяться, зрозуміло, всім відомі горобці або ж сороки. Крім того, у нас тут створені не окремі опудала, а цілі композиції. І, власне, можемо бачити, що якщо це хижа звірина, вона обов'язково тримає в пазурях свою здобич. Це бачимо на прикладі і ласки, яка там зяблика собі спіймала, тримає, або ж ось яструб малий, теж із зябликом, до речі, чи куниця кам'яна, яка обов'язково собі знайшла наживу. З-поміж представлених експонатів, до речі, варто зауважити, всі вони розміщені відповідно до тих природних біотипів, в яких вони мешкають. Це і мешканці водно-болотних угідь по обидва боки ось тут знаходяться, і лісові жителі, теж неодмінно ми на них звернемо увагу. Ну і, звісно, мешканці, які перевагу надають степовим зонам. Звісно, з-поміж представлених опудал є у нас і унікальні, направду, тому що загалом їхня кількість дуже обмежена тут в Україні. Мається на увазі той самий брижач, уже сьогодні згаданий, або ж є у нас видра, не так багато їх, але в Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї можна побачити. Власне, варто сказати, що в цій експозиційній залі можемо спостерігати навіть червонокнижних представників. До таких тут, безумовно, можна віднести плазунів. Представлені вони особинами гадюки степової і гадюки Нікольського. А також цікаво, що з-поміж плазунів є у нас ще і полоз візерунчастий, який загалом не характерний для всієї території України.
Безумовно, в цій кімнаті неможливо не звернути увагу на дуже гарну колекцію оологічну. У нас чудова колекція гнізд є. До речі, варто сказати, що чи не всі птахи, переважна їхня більшість, щороку будують собі нове гніздо. Перед вами покинуті гнізда птахів. Можемо на цьому прикладі прослідкувати і розмір гнізд, і те, із чого вони складаються, ну і, власне, закцентувати теж можна собі увагу і на формі окремих із них. Так, звісно, вирізняється гніздо ремеза. Надзвичайно гарне, і це все дзьобиком зроблене. І, звісно, тут ще на цьому прикладі можна прослідкувати, що яйця в усіх птахів теж відрізняються, і ці кладки, до прикладу, у дрозда співочого чи у солов'я навіть кольором відрізняються від блакитних аж до шоколадних відтінків. Безумовно, не можна говорити про природу рідного краю і не згадати про лісові масиви. Жителі лісу у нас представлені і лисицею звичайною, і зайцем сірим, ну і, безумовно, шикарним вовком. Загалом кімната «Природа рідного краю» манить собі у відвідувачі і школярів, тому що тут, направду, можна проводити уроки біології, ну і загалом тих, хто з охотою хоче дізнатися про природу рідного краю і про її особливості. Направду є ще що показати і розказати.